Слава Україні! 98% українців підтримують наші Збройні Сили. Що стосується тих 2%, які не попали у підсумки голосування, то вони були на бойовому чергуванні та на нулі. Тому говоримо про повну підтримку нашої армії, повну підтримку нашої нації. І це дуже добре. Що стосується Одеси та Одеського регіону, то ситуація повністю контрольована, сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання. А також нагадаю, що проводять відповідні заходи бойової підготовки і вдень, і вночі. Тому, якщо ви не чуєте сигнали повітряної тривоги, а якісь звуки до вас доносяться, по-перше, користуйтеся інформацією з офіційних джерел, а по-друге, розумійте, для того, щоб гарно воювати, треба тренуватися. Отож, бажаємо усім нашим гарно тренуватися і здолати, врешті-решт, ворога. І також п'ятий караван вийшов з портів Великої Одеси. Зерновий коридор працює. Дякуємо нашим військово-морським силам Збройних сил України, що забезпечують на відповідному етапі цю дуже важливу для всього світу роботу. Ну і нагадаю, що наші школи з 1 вересня мають працювати за змішаною системою. Принаймні сьогодні планується саме так. Але не забувайте про ваші дії під час сигналу повітряної тривоги, тому що в Чорному морі, не дивлячись на шторм, все рівно знаходяться ракетоносії, кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, які несуть на борту оперативно-тактичні ракети морського базування типу «Калібр». Не забуваємо про те, що злітає періодично і ворожа авіація, яка намагається дратувати наші сили протиповітряної оборони, а також намагається виявити вогневі точки наших ППО. У них нічого не вийде. А якщо залетять, то ППО спрацює на відмінно. Ми бачимо, що відсоток гарної бойової роботи сил протиповітряної оборони зріс уже до 70% від початку великомасштабного вторгнення. Ну і наостанок сьогодні хотів би щиро привітати усіх нас, так, я не помилився, саме усіх нас з Днем молоді. Тому що ті, хто трошечки постарше віком, ми в душі все-таки молоді. Бо ця молодість допомагає нам сьогодні тримати стрій і не дивлячись на труднощі, не дивлячись на московських вошей, на українських гнид, тримати стрій і перемагати, і рухатися вперед до перемоги. Ну і, звичайно, молодь, звертаюся до вас. Будьте нам такими, який ви є сьогодні. Ви справжні українці. Пишаюся вами, обіймаю усіх і кожного, хто змагається сьогодні на спортивних турнірах за кордоном і приносить медалі нашій державі, хто сьогодні вбиває ворога на полі бою, хто молиться, хто працює в полі, хто вчить дітей, хто є у лікарнях та наших шпиталях. Низький уклін вам.
Наші молоді. Низький уклін, хлопці та дівчата. Ви, ще раз кажу, молодці. А ми працюємо далі, знищуємо ворога. І пам'ятаємо, Україна понад усе. Слава нації! Смерть ворогам!